Як ви ставитесь до книги «Слово Білого Вождя»? І чи читали ви її? Читав я ту книгу 100 років тому, але читав. «Слово Білого Вождя», написав її Андрій Білецький, керівник організації «Патріот Україна». Книга, вона така досить невелика, її легко читати. Я б радив її всім почитати, вона легко читається за кілька годин. І для чого? Для того, щоб для загального розвитку. Чи там подобається ця ідея, чи не подобається, це вже інше. Але прочитавши цю коротеньку книгу, можна побачити оцей світ навколишній під якимось певним кутом. Не обов'язково поділяти цей кут, але важливо знати, що існують різні погляди. І вже маючи цю базу, можна виробити правильний погляд на світ. Що мені найбільше сподобалося, що все ж таки акцентується в тій книзі перспектива українського народу в українській державі. Розглядається під своїм певним фокусом, але вона є. Що найбільше, ну, давайте, що не сподобалося. Не сподобалося мені те, що там, ну, це слово «раса». Ну, воно трішечки, я вважаю, що там, якщо б в 10 разів зменшити кількість вжитого терміну «раса» в тому творі, то було б все і так зрозуміло. Оце от надмірне вживання, чи це пов'язано з молодечим максималізмом, чи це якась свідома така писанина для того, щоб зробити цю книгу скандальною і, відповідно, додати популярності, я не знаю. Ну, або щось інше. Не буду щось інше озвучувати. Проблематика мова, раса. Що первинніше. Теж таке цікавий був приклад на прикладі Ані Лорак і чужинця чоловіка. Як українці, навіть нормальні, навіть такі патріотично налаштовані, можуть змінити думку щодо того елементу. Так, теж стосовно майбутнього України і Росіянії, ну, я не погоджуюсь. В книзі воно вказано щодо певного симбіозу в майбутньому, що ми в майбутньому утворили якусь єдину цивілізацію, ну, різні держави, але щоб окрему цивілізацію з центром в Києві. Ну, нагадаю вам, що будь-що можна створити, але якщо ти створюєш, наприклад, один народ 40-мільйонний чи 30-мільйонний створює співпрацю якусь з народом 120-мільйонним, то та співпраця закінчиться на умовах отого більшого. Тобто я вважаю, що це неприйнятно. Тим більше, що я є розробник і прихильник ідеї остаточного вирішення росіянського питання. Ми маємо остаточно вирішити росіянське питання і утилізувати росіянську ідентичність. Це я так вважаю. І розбудувати свою українську державу на всіх етнічних українських землях та інших землях, які нам дуже потрібні.